Вітаю, дорогі мої глядачі, на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому нашому відео ми з вами будемо продовжувати нашу вже таку добру традицію. Будемо шукати з вами енергетичні таро Ошо підказки, правда, в дещо новому форматі. Відтепер ми будемо їх шукати на місяць часу. Чому саме я так вирішив видозмінити? Тому що все-таки для енергетичної роботи, для енергетичного пропрацювання треба трішки більше часу, ніж просто сім днів, тому що наша рубрика звучить «Як духовно працювати та рости, щоби зло і всяку неч... нечисть, перепрошую, перемогти». Як в собі, так і навколо себе. Тому будемо цей формат тепер такий ось в оновленому виді проводити. Один раз в місяць, на початку кожного місяця, буду давати вам енергетичні таро Ошо підказки. Сам формат рубрики не змінюється. Тобто, у нас буде робота з колодою Таро Ошо енергетичним, у нас буде робота з колодою Oracle Sacred Power. З Таро Ошо я тягну дев'ять позицій, ви обираєте одну позицію, можна дві позиції. Десята буде універсальна. І з колоди Sacred Power буде позиція від одного до трьох. Ви теж вибираєте одну цифру і отримаєте свої ключові підказки, над чим саме вам духовно треба працювати та рости в найближчий місяць часу, щоб зло і всяку нечисть перемогти. Сьогодні ми з вами дивимося і шукаємо підказки на лютий двадцять третього року. Отож, давайте будемо розпочинати. Також нагадую всім, що у мене на YouTube каналі є багато важливих, актуальних відео та прогнозувань, тому шукайте, підписуйтесь, поширюйте. Також приєднуйтесь до моїх енергопрактик за мир та перемогу України, які я також щодня проводжу на своєму офіційному YouTube каналі. Отож, робимо вибір. дев'ять позицій. дев'ять позицій з Таро Ошо. три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, тут на сьому чомусь дві випало, хай буде. вісім, дев'ять і на дев'яту дві випало. І десята буде універсальна. І десята буде універсальна. Я собі загадаю позицію третю і п'яту, подивлюсь, які мені треба робити духовні зміни в найближчий місяць, тобто впродовж лютого двадцять третього року. І з оракула Sacred Power ми потягнемо три позиції.
Звідси загадуєте число від одного до трьох. один, два і три. Отож, давайте будемо розпочинати. Так, для тих, хто загадав позицію номер один. Над чим вам треба духовно працювати в лютому двадцять третього року. Позиція ось така, покажу її, продемонструю ближче. Називається вона «Пливи за течією» Going with the flow. Насправді, оракул дуже простий, вірніше аркан, тому що він говорить, що в принципі ви рухаєтесь правильно на шляху свого духовного росту та розвитку. Іти проти течії не потрібно. Стимулювати якісь процеси, які поки що, можливо, не приходять в ваше життя, не потрібно. Тобто, як течія вас, скажімо так, несе і куди вас несе, це є правильний потік, і ви повинні йому слідувати. Навіть якщо у вас є певні сумніви чи переживання, маєте довірити своїм внутрішнім знанням і своєму внутрішньому, внутрішньому такому інтуїтивному відчуттю. І коли ви будете йти проти течії, можете нашкодити самому собі. Ось про що говорить дана карта. І ви знаєте, деколи дійсності так і кажуть, що відпусти ситуацію, і вона якимось чином правильно, само собою розв'яжеться. Ось про що говорить дана карта. Для тих, хто загадав позицію номер два, я би сказав, доволі сильний аркан, тому що він нас тут, бачите, зображає Будду. Аркан називається «Свідомість», «Усвідомлення». І дійсності для тих, хто загадав позицію номер два в лютому двадцять третього року для вас прийде, можливо, і не одне нове усвідомлення, сприйняття ситуації і сприйняття свого духовного зору, бачень, видінь, відчуттів. Так чи інакше, аркан в цьому вам сприяє до цих відкриттів та усвідомлень. Може, ви знаєте, не всі усвідомлення будуть для вас хорошими чи приємними, але так чи інакше, Вони ведуть вас до, власне, вищого рівня розвитку та розуміння ситуації, що в вашому житті потрібне, а що не потрібне, що, як то кажуть, тимчасове, а що вічне, що постійне. І головне, щоб ви знаходились на цьому високому рівні свого розуміння і старайтеся, щоб ніхто вам не заважав бути на цьому рівні, тому що всяких добродіїв в лапках дуже і дуже багато. Як тільки ви десь от починаєте підніматися цим своїм духовним ростом та розвитком і цим новим усвідомленням відкриватися, зразу починається багато таких факторів, які заважають вам іти цим шляхом. Тому майте це, будь ласка, на увазі і чітко усвідомлюйте, що, що ви хочете, для чого ви це хочете, нові можливості та дороги вам відкриються для духовного росту та розвитку. Але карти взагалі говорять, що ви вже і так на доволі високому рівні, тож продовжуйте рухатись в цьому напрямку і далі. Позиція номер три. До речі, я теж загадав третю позицію на лютий двадцять третього року. Ось такий в нас аркан, який називається Довіра. Намальований такий тут у нас е, така людина, яка летить, так як птах. Дуже сильний аркан. А довіра в цьому плані дуже просто пояснюється. Для того, щоб духовно розвиватися і рости, треба вірити, довіряти собі. В світлі останніх подій і того, що відбувається, я дійсності ще більше почав вірити собі і своїм відчуттям. І ви знаєте, ніколи не можна сумніватися в тому, якщо це дійсності йдуть підказки від вищих сил. Оцей аркан теж вчить, що і далі продовжуйте слухати свій внутрішній голос, довіряти собі своїм підказкам. А також довірте своє життя вищим силам. Так як вони вас поведуть, ну краще не поведе ніхто. Це факт. І от в такому енергопоєднанні ви, вищі сили, довіра собі, своїм можливостям, розуміння, куди от ви летите. І оце от відчуття польоту, звільнення від таких дійсності речей, які вас десь там тяготять, і дасть можливість вкотре піднятись на ще вищий духовний щабель в рості та розвитку. Чудово! Переходимо далі. Позиція номер чотири. Для тих, хто обрав цей аркан, цю позицію, такий от чудова вам підказка в лютому двадцять третього року. Творіть, сотворюйте, креативте, так аркан і називається, сотворення.
В дійсності в ваших руках багато чого. Ви на такому етапі, де ви, знаєте, як то кажуть, вже виносили той плід вашої роботи, ваших старань. Має відбутися процес народження, реалізації, тож реалізовуйте свої задуми, плани, бажання. І, власне, вчіть інших, тому що це аркан, в тому числі, якби і аркан покровительства, материнства, батьківства. Вчіть інших тої життєвої мудрості, філософії, допомагайте, де це необхідно, тому що ви справді дозріли до хороших великих звершень і творінь. Головне, відкидайте всі страхи, творіть, розвивайтесь, і хай дійсності ці ваші творіння приносять побільше в нашому світі блага, любові, добра та світла. Чудова карта. Для тих, хто загадав позицію номер п'ять, я теж її загадав собі. Аркан у нас такий, мене він особисто тішить. Він називається «Переміни», Change. Таке от колесо життя, колесо фортуни в класичній колоді Таро. Говорить він про те, що перемін буде багато. Деякі від вас залежатимуть, деякі не залежатимуть, і їх потрібно буде сприйняти як факт, як належне, але переміни будуть, і нам залишається з вами бути відкритими до цих перемін, до цих нових потоків, до цих нових енергій, а також до пропрацювання ще чергового кармічних задач, кармічних завдань, які маємо чітко визначити і в лютому двадцять третього року порозв'язувати ті вузли, які справді ще десь нас не допускають чи заважають нашому духовному росту та розвитку. Хочете, щоб отримати щось нове, то почніть робити те, що ви раніше не робили. Чомусь так от мені про цю карту йде, знаєте, от розв'язуйте ті задачі, які треба було розв'язати вже давним-давно, і хай ті переміни будуть тільки з великим знаком плюса. Ну, карта потужна, хороша. І головне, пам'ятайте, що те, що ми не можемо змінити, маємо прийняти. Те, що годні змінити, обов'язково треба діяти і змінювати. Це ж таки урок даного аркану. Для тих, хто обрав позицію номер шість, в лютому двадцять третього року прийде до вас такий додатковий хороший світлий потік інформації, енергії, відкриттів. Аркан називається «Сприйняття». Будьте відкриті до цих енергій, до цих відкриттів. Будьте вдячні за те, що ви отримуєте від вищих сил, це теж немало важливо, закон подяки. І наповнюйтесь цією новою енергією, цими новими потоками, наповнюйтесь, скільки вам потрібно, і вчіть, знову ж таки, інших наповнюватися новими енергіями, світлими, хорошими, позитивними. Як правило, це відбувається тоді наповнення, коли ми теж думаємо і діємо в ключі світла та любові, та щирості, та хороших позитивних думок, вібрацій та дій і вчинків. Ось така от карта чудова, тому ви готові до прийняття цих потоків, використовуйте їх во благо. Для тих, хто обрав позицію номер сім. Ну, ви знаєте, не дарма тут випало два аркани, тому що аркани дуже і дуже потужні. З однієї сторони, я би сказав, що вони дуже відповідальні, тому що тут у нас йде аркан майстра. Він вважається найголовнішим арканом даної колоди. Тут у нас аркан, який називається процвітання. Тобто для тих, хто брав цю позицію, можна сміливо сказати, що ви вкотре піднялися ще на дійсності якісно кращий рівень свого духовного росту, розвитку. Фіксуйтесь на цьому рівні. Пам'ятайте, що тільки ви є творцем свого життя, свого майбутнього, тому правильно думайте, правильно плануйте. І майстер – це той, хто знову ж таки має багато вже знань і може цими знаннями правильно поділитися з тим, кому це необхідно. Це вам в свій час принесе і процвітання, і гармонізацію, і духовних моментів, аспектів, і матеріальних в тому числі. Тому тут можу сказати тільки одне – повний вперед, продовжуйте в такому ж дусі. Але так, багато знати, то і велика відповідальність, тому що треба передавати ці знання далі. Можете навіть і від, може, і теж це аркан підказує для тих, хто брав позицію номер сім, що ви ще плюс і віднайдете для себе в житті того наставника, того майстра, який в тому числі буде вас вести до цього от духовного, матеріального, фізичного процвітання. Так, для тих, хто обрав позицію номер вісім, ну теж доволі такий аркан, я би сказав, сильний. Аркан, який називається Totality, об'єднання, правильні союзи, ваш духовний ріст та розвиток у двадцять третьому лютому двадцять третього року буде якраз від цього залежати, наскільки правильні союзи ви зможете об'єднатися з правильними людьми, з правильними компаньйонами, правильні партнерства. Тому що тут намальований такий акробатичний трюк, де от один ловить іншого, і тут все має бути настільки злагоджено, бо інакше буде якась біда. Отак і тут, для того, щоб був духовний ріст і розвиток, це така, ви знаєте, дуже багатогранна ювелірна робота над самим собою, над тим, що відбувається, де все має бути так відточено до такої мега-майстерності, щоб ніхто не постраждав. От тому і тут важливий аспект, що дивіться, які люди вас оточують, з ким ви об'єднуєтесь, з ким ви спілкуєтесь, хто вам допомагає, хто вам заважає. Тільки в правильному союзі ви зможете побудувати оцю таку хорошу, потужну команду, яка буде і вас розвивати, та й показувати своїм прикладом, як іншим, як потрібно працювати та розвиватись духовно. Тільки в правильному об'єднанні двадцять, в лютому двадцять третього року буде відбуватися оцей сильний духовний розвиток для тих, хто брав позицію номер вісім. Для тих, хто брав позицію номер дев'ять, теж у нас випали два аркани, коли я витягував. Хороші, сильні. Тут у нас аркан, який називається «Пригода». Така от там намальована дитинка, десь вона так переходить в якийсь такий цікавий, як казковий, інший фантастичний вимір. І одразу от аркан зрілості. Знаєте, може не дарма цих два аркани разом випали, тому що вас, от ви зараз десь так і знаходитесь, хто брав позицію номер дев'ять на такому переході. Від, можливо, такої дитячої, ще невпевненої позиції, така у вас пригода, до зрілої, одразу сильної, мудрої позиції. Тобто ви готові, ви вже на переході, і оце якраз момент усвідомлення, що я в дійсності зріла, доросла, розумна, сильна особистість, я знаю, чого я хочу, я знаю, куди я йду, я знаю свої цілі, пріоритети, якраз і дадуть вам можливість от, вкотре піднятися ще на щабель вище в вашому духовному рості та розвитку і подолати всяку ту нечистоту. Тому геть страх, більше впевненості, усвідомлення свого ресурсу і нові пригоди дадуть оцю от сильну зрілість. Може, ці пригоди і не будуть такі, знаєте, всі позитивні, бо ситуації в житті різні, життя не складається тільки з хороших позитивних моментів, але так чи інакше, це все веде до зрілості. Тому яка б не була ситуація, робіть правильні висновки. І беріть правильні уроки. І тоді все буде складатися як найкращим чином. Як найкращим чином буде все складатись, а от десята позиція Наша для всіх універсальна, не така вже й легка, проста. От дев'ять позицій, так якось, знаєте, легко протрактувалась. І якась така навіть, знаєте, така потужна легка енергія. А от те, над чим нам всім треба працювати, ще от про що говорять енергетичні таро Ошо підказки, це от такий аркан, такий тиск, давка, такий груз, навантаження. Ой-ой-ой, лютий двадцять третього року, я розумію, дорогі мої глядачі, не буде простим з позиції тих подій, які будуть відбуватись. Тому кожному з нас треба бути готовим до різних ситуацій, довіряти вищим силам, усвідомлювати, що відбувається в певних моментах дійсності, пливти за течією, об'єднуватись в правильні союзи, рухатись вперед, розвиватися, навіть і при нехороших, негативних подіях робити правильні висновки, уроки. А саме головне, оцей аркан говорить, скидати з себе груз. Оцей весь той груз, який хоче актуальний світ, актуальна ситуація, оці всякі оці жахливі моменти подій, які відбуваються, навантажити на нас. Тому що чим більше ми себе грузимо, тим знову ж таки ми просідаємо духовно. І, знаєте, так, одразу йде такий спуск до низькочастотних вібрацій. Я розумію, що є різні ситуації. Добрі, недобрі. Коли добрі, то прекрасно. Коли недобрі, ми зразу починаємо, знаєте, так, так от заряджатися і так десь хочеться там моментами когось там, не знаю, проклясти тих ворогів. Десь хочеться ще щось побажати, десь хочеться ще яка, ну, одним словом, зразу оці от такі, або навпаки, якісь там, знаєте, різні бувають моменти емоційні, втрати, там, і так далі, і так далі. Ну, різні, але це все, ще раз кажу, низькочастотні вібраційні емоції. І дуже часто якраз та оця нечисть цим харчується. Тому нам в лютому двадцять третього року, що би там не було, як би там не було, ще більше треба себе розвантажувати з цих негативних емоцій, випромінювати більше світла, божественної добра, любові і жити от в єднанні з вищими силами. Вірити, працювати, молитись, творити і позбавляти нечисть оцієї от підживи тими низькочастотними емоціями та вібраціями. Так що геть зайвий груз, світло, добро, любов, хай буде з нами і вищі сили хай в цьому нам допоможуть. А чим на більш високих вібраціях кожен з нас буде знаходитись, тим швидше й прийде наша перемога. Я наголошую на цьому.
Тому це дуже-дуже важливе завдання. Особливо, от бачите, протягом лютого двадцять третього року. Тому що, ще раз кажу, буде непростий цей місяць, і лютий, і березень, це вже не в одному ефірі я говорив. Ну, про це є відповідні ефіри на моєму YouTube каналі, заходьте та дивіться. І нарешті три карти. Так, тут я собі загадаю позицію номер два з Оракула Sacred Power. Для тих, хто загадав позицію номер один, так, там три позиції, для тих, хто загадав першу, ось така чудова карта. Якраз джерело, одна з наших афірмацій, яку ми говоримо на наших енергопрактиках. Я є джерело світла, любові, добра, позитиву, гармонії, балансу і так далі. Ми є джерело світла, добра, любові, позитиву, гармонії, балансу і так далі. І наша Україна теж є джерелом світла, добра, любові, правди, гармонії, балансу, справедливості, перемоги. От, будьте, будьте оцим джерелом, хто загадав позицію номер один. Як би вам не було тяжко, будьте цим джерелом для себе, для інших, тому що в цьому непростому часі боротьби добра і світла з тою темрявою нам треба кожному бути оцим джерелом. І тоді ми це тим більше все темне і все чорне і все погане здолаємо і переможемо. Отже, тим, хто обрав позицію номер один, особливий акцент саме от ось на це. Будьте джерелом, будьте джерелом. Лютий двадцять третього року, особливо вам це необхідно і для себе, і для інших. Хто загадав позицію номер два, так само, як і я. Ну, ви знаєте, тут такий аркан Оракул, тут вже правильно говорити, бо це в нас Оракул Sacred Power. Такий ось, я би сказав, як обдаровування, дар, дарунок. Ну, аркан називається взагалі достаток, так? Така гармонія, достаток, но це мені йде як дар вищих сил. І для тих, хто обрав цю позицію так само, як і я, будуть нам дарувати ще більше можливостей, ще більше енергії, ще більше сили для того, щоб долати всю цю темряву і, і ту всю нечисть, щоб долати. Тому завдання кожного з нас – приймати це з вдячністю і во благо використовувати. Тут все дуже просто і лаконічно. І для тих, хто загадав позицію номер три, а ще особливо, якщо ви теж загадали такі позиції, наприклад, з Таро Ошо, як особливо позиція номер п'ять, де говорив я про кармічні певні пропрацювання, тому що про це, власне, дана карта теж говорить. Тут така а, оракул такий, Soul Journey. Подорож душі, оце якраз зосередьте свою увагу в лютому двадцять третього року, хто обрав позицію номер три з цих оракулів.
На власне своїх кармічних пропрацюваннях, те, з чим ви втілилися, те, з чим прийшла ваша душа, це дуже важливо, тому що чим далі, тим складніше буде ці кармічні задачі пропрацьовувати. Тому що всьому свій час, і те, що ми вчасно не пропрацювали, воно відтерміновується, накопичується, і потім все з більшою, складнішою силою це все треба пропрацьовувати, розумієте? Тому що воно ще дає якісь такі складніші ситуації. Тому краще швидше і зрозуміти це все. Як це можна зрозуміти? Теж через певні молитви, медитації, звернення до вищих сил, щоб вони вам підказували, чому в вашому житті ця чи інша подія відбувається, як вам її пропрацювати методом прощення, прийняття, любові, світла, тобто милосердя, яким методом, шляхом, і з ким, і як, і де вам пропрацьовувати оці всі певні кармічні вузли завдання. І, можливо, якраз просіть також, хай через сни вам відкриваються оті моменти з попередніх втілень чи реінкарнацій, над чим вам треба активно, власне, працювати. Ось такі підказки, дорогі мої глядачі, отримали ми з вами енергетичні, духовні, як духовно рости, розвиватись і працювати, і мінятись, щоб успішно це все зло долати. Від Таро Ошо отримали підказки, від енергетичних оракулів Sacred Power. Я думаю, прислухатись варто однозначно. Місяць, як я вже сказав, нам видасть, буде, видасться таким доволі непростим і не на рівні енергетичному, і на рівні фізичному. Але я знаю, що ми сильні, ми разом, ми можемо і разом ту всю нечисть переможемо. Тож хай буде так. Бережіть себе, мої дорогенькі, разом до перемоги. Хай саме найкраще, що сьогодні говорилось, максимально реалізовується. А те не дуже добре максимально нейтралізовується. Почуємось в нових прямих ефірах та нових моїх відеопрогнозуваннях. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайку. До нових зустрічей. Тримаймося!